Плавання у рідній гавані. Влада Німеччини заборонила в'їзд до ФРН та країн Євросоюзу фанатці Путіна Олені Колбасниковій та її співмешканцю і поплічнику так званому Максу Шлунду. На послідуючі 20 років. І підписали це тим, що ми являємося угрозою безпечності Германії. Вот интересно только, в чому ж це ми являємося угрозою? Олена Колбасникову німецькі ЗМІ охрестили принцесою Путіна. Після повномасштабного вторгнення РФ путіністка стала наймедійнішим обличчям проросійських акцій у Німеччині. Після 24 лютого 2022 року спільно із співмешканцем організовували чисельні акції і автопробіг у Кельні і низку мітингів, на яких відкрито підтримували військову агресію Росії. Вимагали від влади Німеччини не надавати допомогу Україні. А також активно спекулювали питаннями пов'язаними із біженцями. Росія не є агресором. Я і далі просто в цьому убеждена і підтримую далі свою Росія не є агресором. Росія ні на кого не нападала. Важко повірити, але Олена Колбасникова народилась в українському Дніпрі, хоча переконує, що в СРСР у 90-х, як пишу у своїх соцмережах з родиною колишнього чоловіка причепом переїхала до Німеччини. Її соцмережі це оди Путіну, кокошник, камуфляж, тільник з ведмедом та Чебурашкою. Стандартний набір ватниці з українським паспортом, яка живе в Україні НАТО та обожнює Росію і її так званих героїв за фактично підривну діяльність у Німеччині Путін колбасникову без папірця не залишив. Моя мічка, моє жоді сповнилася вчора. 27 сентября сітебря, року, указом президента Російської Федерації. Нашим дорогим уважаемым Владимира Владимировичу Путіним, я получила російське гражданство. І у меня связи з, з радості. Більше благодарності. Але увагою її не обійшли і німецькі журналісти, коли стала героїною чисельних публікацій. Виявили, що її співмешканець та поплічник Макс Шлунд не такий вже й пересічний чоловік. в прошлой жизни, ведь у вас же было какое-то другое имя, другая история. Я офицер запаса, старший лейтенант. Я был контрактником. Российская армия. Совершенно верно. Просто жизнь повернулась и переехал в Германию. Да, родился и вырос я по другим именем, ну, поменял имя, но не в связи с происходящими событиями. Это было по другим причинам. Я не мав неосторожность познайомимся з одним нехорошим чоловіком, жениться. І вот как раз з 2015 -го года йдуть проблеми з ним. Бесконечне судебні засідання і так далі. І от краси проблеми з ребенком, що мені не дають увидеться. Макс Шлунд, він же Ростислав Теслюк, Москвич із родини військових. У 2010 році московський суд виніс йому вирок рік умовно за напад на людину. Вже за два роки Теслюк, завдяки колишній дружині, виїхав до Німеччини на ПМЖ, а вже там і познайомився з колбасниковою. Звернули увагу на родину проросійських активістів і німецькі правоохоронці. відносно Олени Колбасникової за відкриту демонстрацію забороненої у Німеччині символіки В та З. Завели кримінальне провадження на засідання. Суду колбасникова прийшла з величезною брошкою у вигляді зірки Давида у кольорах триколору. Мені винесли приговор 30 днів тюрми. або за кожен день по 30 євро дажна заплатить державну казну. Ми ціляті апеляцію, а там Бог с нами, і воно смотрит. Поки суд розглядав одну справу про демонстрацію забороненої символіки, правоохоронці розслідували вже іншу, заведену відносно колбасникової за порушення санкцій. Справа у тому, що фанати Путіна у Німеччині збирали так звану гуманітарну допомогу і цього не приховували. З нею вони, як громадяни Німеччини, поїхали на українські землі, окуповані російськими військовими. Ми за їдемо к нашим редам. Ми їдемо всім, хто нас Ми хотіли їм показати, що ми з вами, ми люди з Германії, ми віримо в них, ми, ми підтримуємо. І наша побачна не нараза. Вона буде систематично і регулярно. У цій поїздці Колбасникова та Шлунг привезли наче гуманітарку від очолюваного Путіним загальноросійського народного фронту. Насправді ж це була допомога військовим. Їм передали намети та гроші. 500 євро на придбання радіостанцій для 42-ї мотострілецької дивізії. Запрошення санкції ЄС паражці загрожувало до п'яти років за гратами. але справа до суду так і не дійшла. Колбасникова та шлунд в червні втекли до Калінінграду і там же розгорнули свою бурхливу діяльність в підтримку так званої СВО. Латвійська поліція штрафуватиме за наліпки Яруський та іншу символіку на авто, яка висловлює підтримку російської агресії проти України. Про це поліція Латвії повідомила у своєму Твітері. Правоохоронці заявили, що негайно наказуватимуть прибирати такі написи та пояснювати мету і мотивацію розміщення такої символіки. Також поліція просить громадян повідомляти про виявлення автомобілів і символіку, яка прославляє російську агресію. Раніше Уніан повідомляв, що у Казахстані прокуратура запропонувала штрафувати за виготовлення. Я ввезення та розповсюдження товарів із символами Z, v та ПВК Вагнер в Європі. Не раді авто зареєстрованим в Росія, Латвія, Литва та Естонія вирішили припинити впускати Україну автомобілі на російських номерах. Пізніше до них приєдналися Фінляндія та Польща. Раніше Посольство Російської Федерації у Німеччині повідомило, що співробітники німецьких митниць вилучають у Росіян особисті автомобілі, зареєстровані в країні агресорі.